Доброго дня, шановні пані і панове. В цьому відео розповім, як швидко розмножити виноград на своєму участку, як посадити чубуки без коріння восени, або якщо ви не встигли посадити восени, розповім, як легко і без вашого догляду виростити із чубуків саджанці винограду. Обов'язково дивіться до кінця, бо якщо ви новачок в цій справі, то можете припуститися дуже прикрих помилок, які скоріше за все призведуть до загибелі ваших саджанців. Найперше питання, яке виникає, коли хочеш вирощувати виноград, а які саме сорти вирощувати. Весь виноград, який ви бачите, ви можете придбати на моєму сайті. Я зробив опис кожного сорту і додав фотографії. Посилання на сайт буде під цим відео. Дуже багато років я вирощую виноград, і тому можу рекомендувати вам мої улюблені сорти. Тим більше, що е, весь цей виноград е, продається на базарі, і він досить популярний серед покупців. Тобто, скоріше за все, більшість з цих сортів сподобається, і вам, і вони стануть частиною вашого виноградника. Коли ви купили обрані вами сорти винограду чи попросили у сусіда, то їх можна відразу садити. Без укорінення, прямо зараз, аж до того моменту, коли земля промерзне. Зараз вони не пустять коріння, але в землі вони добре збережуться до весни, і коли будуть для них сприятливі умови весною, то вони почнуть дуже активно рости. Отже, копаємо яму. Глибина ями повинна бути трохи більшою за ваші чубуки. У мене чубуки на чотири почки, можна брати і більше. На дно ями я кидаю відро перегною і все добре перемішую. Е, далі беремо наш чубук, е, знаходимо нижню бруньку і підрізаємо чубук так, щоб після останньої бруньки було не більше одного сантиметру. Потім відрізаємо або засліплюємо останню бруньку і наступну також. Повинно залишитись дві бруньки. Якщо у вас чубук на три бруньки, то, звичайно, засліплюємо тільки останню. А далі акуратно, щоб не зламати бруньки, вертикально запихаємо в пухку землю наші чубуки. Достатньо двох, але якщо у вас багато лози, то можна і три. Але ви маєте розуміти, що можуть прийнятися всі, а це три повноцінних кущі. Два доведеться пересадити або знищити. Потім потрібно добре пролити водою лунку, щоб земля просіла. І тільки після цього засипаємо повністю лозу з горою. Якщо не пролити, то взимку земля поступово просяде і брунька може оголитися і вимерзнути. Таким методом можна відразу посадити дуже багато кущів винограду. І так як виноград садиться відразу на постійне місце без пересадок, то і розвиватись він буде дуже добре. Хоча, якщо ви живете і в прохолодних регіонах, і у вас коротке літо, то такий метод може вам не підійти. Лоза може не встигнути визріти і може вимерзнути взимку. Я живу в центральній Україні, і в мене цей спосіб працює. Якщо ви не встигнете посадити виноград до морозів, то нічого страшного. Покажу, як, як легко проростити чубуки без нагляду і зробити з них саджанці. Зараз покажу, як зібрати систему автополиву, яка буде постійно додавати воду, і вам не потрібно буде е, за цим дивитися. Вам потрібна ось така пляшечка на півтора-два літра.
Такої кількості води вистачить, щоб живці повністю проклюнулися і з'явилося коріння. Через цей отвір буде виходити вода і триматися на одному рівні. Живці випиватимуть воду. Відповідно, пляшка буде їм е, додавати води. Да, ось дивіться, ми доливаємо в ємність воду, перевертаємо пляшку. І під час відбору води, зараз я вам покажу, вода буде додаватися, тобто вона буде завжди триматися на одному рівні. Дуже важливо при пророщуванні не лити дуже багато води, тому що корінці з'являються в зоні повітря-вода, тобто для появи коренів потрібен кисень. Без нього вони просто загнивають і у вас проростає один, два з двадцяти, тридцяти чубуків. Щоб проросли всі, по-перше, потрібно тепло, по-друге, потрібно, щоб була невелика кількість води. Ось так е, виглядають наші живці е, в ємності. Ємність підбирайте, яка у вас є в наявності. Все залежить від того, яку кількість живців ви будете пророщувати. Можна взяти маленьке відерце, можна велике. Все залежить тільки від вас. Як нарізати самі живці? Ми їх заготовили з осені на шість бруньок. Е, ріжемо на три бруньки, нижче бруньки на пів сантиметра. Дивіться, у нас залишилося три бруньки. Зараз ми зрізаємо акуратно нижню бруньку. Зробіть там три-чотири січки, та можна робити і, і більше. Ось у цих бороздочках, які ви е, прочертите через чубучок, у вас почнуть з'являтися корінці. Далі по відео я покажу. Скільки вони е, вкорінюються? Буває по-різному. Від трьох тижнів, чотири-п'ять тижнів буває. Е, буває, листя спочатку виходить, е, буває, відразу коріння з'являється. Тобто, якщо у вас з'явилися листочки і ще немає коренів, я, це не страшно. Чекайте, поки всі вони з'являться. Обов'язково верхівку нам потрібно залити або парафіном, або воском, щоб живець не пересихав. Тоді він буде добре розвиватися. І через двадцять один до тридцяти днів у вас вже з'являться листочки і у вас з'являться корінці. А на різних живцях довжина корінців буде різна. Я трошки перетримав спеціально, щоб вам показати гарне коріння, але не перетримуйте, тому що вам складно буде зробити висадку. Як тільки побачили десь три міліметри корінці, відразу ж пересаджуйте ось у такі стаканчики або будь-яку ємність. Пів літра достатньо для розвитку кореневої системи, стаканчики і обов'язково дренаж. А зараз розповім найголовніший секрет, чому ваші живці, які вкоренилися, потім пропадають. Ви їх переливаєте. У жодному разі не поливайте частіше, ніж раз на десять днів ваші живці висаджені в ґрунт. Повинен бути доступ кисню і ґрунт має повністю пересихати. Тоді коренева система буде розвиватися і не будуть з'являтися гнилі. Якщо будете переливати, сто відсотків всі живці у вас загинуть. Коріння покриється таким коричневим темним нальотом і загниє. Цього ні в якому разі не можна допускати. Висадку ми робимо в стаканчики. Ще місяць наші корінці розвиваються, наш живець зміцнюється. Е, хтось на початку травня висаджує у відкритий ґрунт, хтось наприкінці травня, тобто приблизно нам потрібно двадцять-тридцять днів до появи корінців.
Плюс ще місяць для того, щоб живець добре розвинувся. Ось так і відмічайте у себе в календаріку. Припустимо, першого травня ви висаджуєте в ґрунт, два місяці відкидаємо за календариком, тоді і починаємо пророщувати наші живці. Обов'язково має бути тепло. Коли тепло, добре розвивається коренева система. Поки буде холодно, живці чекатимуть, сидітимуть у воді і не з'являтимуться корінці. Дуже часто мені ставлять запитання, чому довго стоять, а коренів немає? Просто у вас на віконці прохолодно. У мене теплий термобокс, я всім показував. Саме там я пророщую свої корінці, я роблю температуру приблизно двадцять два — двадцять п'ять градусів, і тоді наші живці швидко добре проростають. Ось я вам показав кілька живців, на всіх різна коренева система, постійно періодично переглядайте. І ті, на яких корінці більші, робіть висадку. Бачите, наші листочки добре розвиваються і також будуть виходити гронки. Гронки зламуйте, не давайте живцю туди пускати зайвої енергії, щоб розвивалися тільки листочки і зелена маса. Навіщо все це потрібно робити? У тих, у кого коротке літо, щоб максимально довга лоза визріла, пішла в зиму добре визрілою, не пропала, тоді через два роки ви вже отримаєте свій перший урожай. Це буде кілька грон. Через три роки це буде повноцінний урожай, тобто весь кущ буде обліплений гронами, на ньому буде багато винограду, але все залежить від того, як ви сформуєте. Після висадки обов'язково добре проливаємо і забуваємо щонайменше на десять днів, а то й на п'ятнадцять. Дивіться, поки повністю грудка землі не пересохне, не поливайте. Виноград не страждає, коли пересихає ґрунт. Виноград страждає, коли ви його переливаєте, і сто відсотків він у вас загине. Формування кущів і обробку я буду показувати по сезону. Всім дякую за перегляд та гарних урожаїв. Нагадаю, що чубуки ви можете придбати за посиланням під цим відео.